Вітаю вас, непереможні та незламні. У нашій студії довгоочікувана гостя. Зустрічайте, будь ласка, та знайомтеся. Кристина Гончарова, власниця Центру інтелектуального розвитку дитини Little Kitty. Кристина, добрий день.
Добрий день.
Ми дуже раді, що ви сьогодні з нами, і дуже вдячні вам за те, що ви вибрали час та прийшли до нашої студії, щоб розповісти про вас, про ваш дивовижний центр розвитку Little Kitty. Ось давайте ви нам і розкажете, як прийшла ідея створення і чому Little Kitty.
Дякую, по-перше, що запросили мене. У вас дуже <laughs> чарівна студія.
Дякуємо.
Сама ідея створення центру виникла ще давно. Я за освітою практичний психолог, працювала з дітками, батьками, з їх родинами. І так якось поступово виникла така, можливо, десь потреба відкрити дитячий центр, де ми надаємо допомогу <laughs> в розвитку дітей.
Ну, у вас же ж за плечми досвід вже був такий практичний, гарний, так?
Так, так.
Тобто ви не просто так відкрили, у вас чудовий досвід, до того ж ви мамочка двох чудових діточок. Ну, діточок – це так гучно сказано, маленької принцеси і вже дорослого сина.
Так.
І ви знаєте, як виховувати людей. І, мабуть, кожна власниця центру, відкриваючи його, дуже хоче вкласти щось своє, так? Ось як ви бачите, як ви бажали, ось як би ви хотіли, щоб відносились до вашої дитини, так? Є таке?
Звичайно, звичайно, тому що якщо дитині комфортно, то вона буде бігти з задоволенням на заняття. А якщо дитина біжить з задоволенням, то і будуть дуже високі результати, тому що ми на 100% вкладаємось в дитину, готуємось, дивимось, як вона там навчається, для того, щоб були дієві результати.
Так, всебічно, щоб це був гармонійний розвиток. І цим все сказано. Кристина, скажіть, будь ласка, а які напрямки представляє ваш чудовий центр?
Найголовніші напрямки, основні – це розвиваючі заняття для малючків та дошкільна підготовка.
Чудово. І з якого віку ви приймаєте діточок?
Маленьких геніїв <laughs> ми запрошуємо з 1,5 рочку. Це такий вік, коли дитина все їй цікаво, все потрібно знати. Тому дуже важливо, мені здається, саме з 1,5 рочку почати. На дошкільну підготовку я запрошую діток з 5 рочків, тому що до 5 років вони ще вони більш граються. Вже з 5 рочків трошечки можна їх вчити вже літерам, цифрам.
Так, так. Ну, але ж з маленькими так складно. Як ви пораєтеся, скажіть, будь ласка?
Зовсім не складно, <laughs> не складно.
Не складно, ні? Що з більш старшими складніше, так?
Не складно з ними. Вони дуже зовсім не складно.
Зовсім.
Діти різні, да, у них різні характери, різні темпераменти. Але ж ми адаптуємось. От на розвиваючих заняттях на початку дітки, ну, якийсь час, комусь треба більше, комусь менше, вони адаптуються. Коли дитина адаптувалася, вона вже спокійно, вона знає, що треба робити, вона виконує завдання, вона слухає педагога. Так само на дошкільній підготовці дітки, ну, можливо, є, які їм хочеться гратися, ну, всім дітям хочеться гратися. І тому всі заняття в ігровій формі ми налаштовуємо. Тобто діти, граючись, вони, не розуміючи того, що вони самі навчаються. Вони нібито граються, але йде процес навчання, і вони запам'ятовують все, що треба їм <laughs> для їх віку до школи.
Чудово. Ну, я знаю, що батьки вже один одному радять, так, вже передають так і родичам, і близьким, і кажуть, що так, чудові результати, і, мабуть, цим обумовлена така довіра до вас, так, результатами.
Дійсно, результатами ми, знов повторюсь, ми дуже, дуже стараємося. <laughs> Стараємося, щоб результати були високі. Діти, які закінчують у нас, ну, наш центр, які йдуть до школи, вони вміють читати, вони вміють писати, вони вміють рахувати. Тому, звичайно, дякую за довіру дніпрян, <laughs> дякую за те, що нас радять. Ми дуже, дуже цінуємо це.
Чудово. Кристина, все починається з першої зустрічі, коли тільки приводять до вас дитиночку, так? І ви так, таке знайомство відбувається. Ну так, ця зустріч, мабуть, така важлива дуже. І що на неї відбувається? Розкажіть, будь ласка.
Перша зустріч, вона найцікавіша. Це знайомство.
Так.
Знайомство з батьками, знайомство з дитиною, очікування, тому що, ну, діти, можливо, якось собі уявляють одне, а коли вони, і вони трошечки бояться. Можливо, батьки їм кажуть, що треба вчитися, треба вчитися. Ну, це я кажу за дошкільнят, які вже з 5 років до школи йдуть. І вони приходять, <laughs> ми починаємо гратися, і дітки налаштовуються на заняття, і навіть іноді я вже їм кажу, йдіть додому, закінчилось заняття. Вони не хочуть.
Навіть додому йти не хочуть. Ось бачите, це є, знаєте, який показник, коли дитина не хоче йти додому. А є такі складні діточки, яких складно залишити, вони плачуть, там, вередують.
Ну, це більш до маленьких, які з 1,5 рочку. Да, є такі діти, яким дуже важко відірватися від мами. І мамі важко відірватися від дитини, тому цей процес трошечки затягується. З дитинкою на занятті сидить мама. Звичайно, заняття 2, можливо, 3. Але ми робимо все для того, щоб мама змогла трошечки відпочити.
Ізюмінка <laughs> наших занять в тому, щоб мама, хоча б я сама мама маленької дитини,
Так, трьохрічної принцески.
тому я розумію, як мамі хочеться, ну, або просто в телефоні щось подивитися, або кави попити. За дитиною, ну, дитина на занятті, дитина зайнята справою, мамі нема чого хвилюватися, тому коли дитина маму відпускає, мама може спокійно відпочивати, хоча б на той час, коли йде заняття.
І це дуже важливо, особливо в наші такі складні часи, правда?
Дійсно.
Щоб ось можна було і мамі відпочити, і не просто відпочити, а знати, що з її дитиною займаються професіонали. Я знаю, що ви залучаєте вузьких фахівців іноді, так, коли потрібно.
Так, іноді батьки запитують, тому що розвиток мовлення, не всі діти, ну, можуть розмовляти, ну, їм якісь складнощі виникають у них, тому ми долучаємо логопеда завжди, є у нас нейропсихолог. Так само ми розвиваємо ще творчі здібності дітей. Так само є у нас заняття з малювання, зліплення, ліплення глиною, ліплення з пластиліну, миловаріння. Тобто творчий розвиток, творчий напрямок так само ми використовуємо для того, щоб розвити дитину розумною, щоб вона була гарною.
Так, дрібна моторика, вона дуже розвинає дитиночку ще на ранніх таких.
Дуже-дуже всі нервові закінчення, вони у нас на пальчиках рук.
Угу. Так.
Коли дитина більше, іноді батьки бояться давати їм дрібні предмети, щоб дитинка там не з'їла або да, щось не проковтнула.
Не ковтнула, так. Угу.
Тому саме починаємо трошечки з крупної моторики і плавненько переходимо до дрібної моторики, щоб дитинка пальчиками відчувала, тобто всі предмети. На заняттях завжди для того, щоб роз'яснити дитині про твариночок або там геометричні фігури, завжди ми використовуємо додатковий матеріал, тобто іграшки, дітки завжди щупають, завжди мацають, хтось на зуб намагається скуштувати.
Ну так.
Да, але слідкуємо. Так і відбувається розвиток дитини поступово, не все зразу, поступово, це, як я кажу, построїти будинок. Тобто будинок починається з фундаменту. Неможливо зразу строїти кришу, <laughs> якщо нема гарного фундаменту.
Так. Ну, фундамент – це ваша творчість, ваша велика увага, любов до діточок, до своєї праці.
Підхід до заняття.
Так, так. І у вас, мабуть, немає найбільшої нагороди, коли ви бачите радість в очах батьків, які дивуються, що дитинка сьогодні зробила. Вони ж всі хизуються. Мама, дивись, що я зробив сьогодні, так, там зліпив.
Да. Вони біжать з кінця коридору, біжать і кричать: мама, подивись, коли бачать мене, вони мене всі знають і кажуть: Крістіна, подивись, подивись. А ми тут букву писали, а ми тут пластиліном ліпили, а ми тут фарбами малювали.
Чудово. Тобто у вас меж таких сильно, таких жорстких нема. Кристина. Кристина.
Ні, ви знаєте, навіть коли приходять перший раз або другий раз в приймальні, ну, як завжди, дитинка перевзувається, і ми її відправляємо на заняття. Іноді діти самі біжать. Мами починають: "Ой, ти куди?" Я говорю: "Нехай біжить. Він знає, де двері, він знає, де кімната".
Так.
Тому це чудово, коли діти почувають себе як вдома. Мені це дуже приємно.
Ну, таке, знаєте, риторичне запитання – значення комунікації дитинки, розвитку комунікаційних таких здібностей у ранньому віці.
Дітям безумовно треба спілкуватися між собою, їм потрібен колектив.
Ну, це знімає стрес, особливо в наші часи, так? Дитинка все одно ми трохи в стресі, так? І батьки, і діточки.
Ну, звичайно. Ну, ситуація в країні, ну, дійсно впливає на наш психоемоційний стан.
А як це відбувається? Діточки в творчості якось відтворюють ось такий стан? Ви помічаєте?
Так, я коли працюю зі своїми <laughs> школяриками, дошколяриками маленькими, я це помічаю, коли, наприклад, треба розфарбувати якийсь предмет, якийсь малюночок.
Угу.
Ну, для того, щоб їх трошечки відволікти. Є діти, які вибирають, ну, або темні кольори. Начебто настрій нормальний, а малює темним кольором. Я завжди приділяю цьому увагу, я з ним розмовляю з дитинкою. Тобто я кажу: "Давай трошечки, може, спробуємо, тут трошечки спробуємо іншим кольором, може, трошечки світліше".
Так.
Завжди, ну, треба підіймати діткам настрій, тому що я не кажу, що темний колір – це погано, ні.
Так.
Але, ну, коли певний час просліджується одне те саме, то тоді треба, звичайно, звернути увагу.
Про щось говорить. Так. Трохи режимних миттєвостей. Розкажіть, будь ласка, це відбувається 4 години на добу, так? Кожен день. Тобто дитинка у вас знаходиться.
Ні, розвиваючі заняття у нас проходять 2 рази на тиждень всього.
Розкажіть, так. Так.
Ну, це ми рекомендуємо 2 рази на тиждень. Звичайно, можна і більше, бажано не менше. Дитина повинна йти на заняття від одного до іншого з почуттям зацікавленості.
Так.
Тобто вона, да, як тому що один раз на тиждень це дуже мало.
Щоб вона бігла туди, так.
Ну, дитинка забуде, вона забуде, що було тиждень назад. Якщо це систематично відбувається 2-3 рази на тиждень, то тоді більш дієві результати можна відслідкувати. Безумовно, коли батьки радіють, ну, видно, тому що не всі можуть вдома приділити увагу для того, щоб, ну, просто погратися, просто там навчити чомусь або розказати. Тому на заняттях цим займаються більш професійні люди, які знають свою справу.
І це правильно. Як можна до вас записатися? Адже не всім пощастить.
Записатися можна через Instagram, Telegram, Viber або за телефоном, які ви.
Любі друзі, ви бачите телефони на своїх екранах, бачите також силочки на соцмережі. Додавайтеся, будь ласка, до сторінок Кристини, і ви завжди будете отримувати дуже цікаву інформацію. Там стільки порад, стільки цікавої інформації. Але ж краще відразу записуйтеся, що там зволікати. Ваші поради тим батькам, які давно вже хочуть привезти дитинку, але так, то часу не вистачає, то мотивація. Ось давайте замотивую їх наразі. <laughs>
На даний час я вважаю, що треба обрати для себе, чого батьки хочуть від своєї дитини. Якщо вони хочуть гарну, інтелектуально розвинену, талановиту дитину, то цим треба займатися. Знання не приходять самі по собі. Да, є якась база, але це любих геніїв треба трошечки розвивати ще.
Так, і більш того, ви впродовж навчання, так, ну, спілкування, ви вже можете порадити батькам, які нахильності дитиночка має, так, що треба розвинати. Хтось там, можливо, більш малювати любить, так, а хтось там в іншому напрямку, а хтось зовсім там щось таке цікаве, і батьки, можливо, не мають часу це побачити в своїй дитинці, ви їм допомагаєте це зробити.
Звичайно, звичайно, тому що талант дитини, його треба відкрити.
Це дійсно так, я з вами згодна 100%. Отже, без ложної скромності, ось давайте переваги та особливості вашого підходу і в навчанні, і в всіх напрямках, які ви представляєте. Як ви самі гадаєте?
Ми працюємо, ну, індивідуально з кожною родиною, з кожними батьками, які до нас звертаються. Підбираємо зручний час для батьків, підбираємо зручний час для дитини, тому що зараз ще дуже багато гуртків, які відвідують спортивні, там, мабуть, або садочки відвідують діти. Підбираємо зручний час для того, щоб було комфортно всім, і батькам, і дітям.
До того ж, ви знаєте, я розумію, що ви скромнічаєте. Настільки відчувається, скільки ви любові, не просто витрачаєте, це не те слово, вкладаєте, так? Кожну дитинку, і дійсно у вас настільки все індивідуально, адже у вас для індивідуального підходу все є. Є і напрямки, і інструменти, і ваші вже авторські напрацювання, і це так важливо. І ви знаєте, я дуже хочу завдячити вам і за наших діточок, і за нашого захисника, вашого папу, тату вашого, який наразі захищає нас всіх. Низький вам уклін, Кристиночка, за те, що так, ось ви і це очолюєте центр, ви власниця центру, ви і мама двох діточок. І коли ви все це встигаєте, і ще й до цього ж так гарно виглядаєте.
Дякую. Надихають дуже діти. Чоловіка чекаю. Дуже сподіваюся, що скоро наступить мир.
Як звати чоловіка?
Владислав.
Владислав, ми вас дуже чекаємо. Повертайтеся до нас якомога скоріше. І я впевнена, що так воно і буде, і ви ще разом зможете відбудувати щось дуже цікаве, так? Після війни.
Так, після війни будемо працювати далі, планувати.
Ну, є такі певні вже мрії, так? Можна про них не казати, щоб не наврочити. <laughs> Але ж вони є, це дійсно так. Ви завжди тримаєте руку на пульсі часу. Завжди в курсі нового, передового. Чому це так важливо для вас?
Ну, я вважаю, що в нашій країні повинні бути розумні діти. Розумні діти починаються, да, з кожної родини. Тому я вважаю, що потрібно дітей розвивати, потрібно навчатися самим розвиватися, ну, для того, щоб бути кращими, бути розумними і досягати високих результатів у житті.
Я з вами згодна. Ви знаєте, ми пишаємося, що от такими родинами, як ваша, ви допомагаєте нашому новому поколінню розвинатися для того, щоб виростити нашу таку достойну зміну, так? Щоб у нас наше майбутнє було в руках справжніх таких розвинутих людей, інтелектуальних людей, і це все в ваших руках. Ваш чудовий чоловік Владислав захищає нас. Ну, поки є такі родини, як ваша, то ми непереможні. Велика вам ще раз вдячність за вашу шляхетну справу і Владиславу особисто. Від нас також великий привіт всім хлопцям і йому. І знову ж таки низький-низький уклін. Скажіть, будь ласка, ось вам є що побажати дніпрянам? Є у вас якісь слова? Що б вам хотілося сказати?
Дніпрянам, я хоч, мабуть, всім людям, які не тільки дніпрянам, а всім людям, да, всім українцям.
Всім людям, так. Українцям.
Ми знаємо, що ми сильні, мужні. Треба, головне, не складати руки, а вірити в світле майбутнє. І воно скоро настане. <laughs>
Обов'язково буде, так, так. Я не маю жодних сумнівів. Велика вам вдячність за те, що ви сьогодні з нами були. Будемо дуже раді бачити вас у майбутньому, бо є про що поговорити, так?
Так, дякую.
І до побачення.
Дякую, дякую, що запросили мене.
До побачення.
До побачення.
До побачення, любі друзі.